Борис Грінченко. Каторжна.
Виконавиця Одокієнко Юлія.
Каторжна. Так її всі звали. Та й було за що. Відколи мачуха війшла в батькову хату, ця маленька, 7 років дівчинка і разу не глянула на неї по-людському. А все з-під лоба. А все ж був у неї завсігди вовчий погляд. Та й не самий погляд. А до батька, як вона, ну не завсігди ж він п'яний, іноді схочеться і йому її пожалувати. Вона ж таки рідна дитина. Оце й покличе її: «Докіє!» Підійде, голову похнюпить. «Докіє, дочко». Почне батько та й зупиниться, мов колода вона перед його стоїть, штовхне її з пересердя, встане, плюне та й піде з хати, промовивши: «Ну, каторжна!» Ага. Вона плакала тим, що в неї не камінь в грудях був, а маленьке дитяче серденько. І те серденько так хотіло любити, так хотіло. Але ж любити було нікого. То якось раз послала її мачуха за глечиком до сусідки, аж там вечорниці, парубки приїхали. Ай, гарно, що той на гармонії грає, та й самий гарний. Не встигла ще Докія й добрий вечір сказати, він вже угледів її та й обняв. Вона його добре пхнула, аж поточився, а сама навтіки: «Постій же, дівко, підожди! Отже, ібо ти гарна». <laughs> Що було далі? А те, що вона покохала. Її серце нарешті знайшло кого любити, і віддалося. Ні про віщо вона тоді не думала, нехай б'ють і лають, байдуже. Їй не болить після цілування солодкого, пригортання щирого. Байдуже.
Стоїть вона, коли чує, регочеться хтось. Озирнулася. Двоє дівчат з неї сміються. Утік, кажуть, він уже давно до Пріськи ходить. <laughs> Невже правда? Ні, не вірю. Сама піду впевнюся. І пішла туди. На вечорниці. Він там. І Пріська там. І чого вона каторжна, так до мене в'язане? <laughs> Оце вже вона й од його почула це прокляте слово. Йому вона вже зробилася. Каторжна, усім вона. Каторжна, усім на світі, усі її ненавидять. А як вона його любила! Боже, як любила! І він зрадив. І він такий, як всі. О, прокляті! Розірвала б його усіх, задушила б, спалила б його, і ту Пріську, тих парубків та дівчат, що з неї сміються, глузують, знущаються. От, якби було чим, вона б зараз би підпалила цю хату. Голова її горіла, думки плутались, груди пекло. Якби чим запалити, чи нема в неї в кармані сірників. Тут єсть! Він проклятий з Пріською спав, ну тепер вже не буде спати. Вона знайшла сухої соломи і запалила. Солома затлілася і почала горіти нарешті. Ось, коли зайнялося, гори, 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 швидше, займайся, от, гарно, всі вони згорять, і Санька згорить, <laughs> і Санька згорить. Санька? Докія за останній час дуже влюбила гарне дівчатко, і дівчинка любила її. Але ж і вона згорить. Така гарна, ласкава. І Докії в'явилося все, як хата горітиме, як Санька простягатиме руки з полум'я і кричатиме: «Рятуйте, Докієчко, витягни мене, Господи!» Завіщо? Завіщо вона спалить її? Це ж гріх! Людину спалити живу, та й не її саму, Господи! Може, все село займеться? Навіщо ж це вона робить? А солома шипіла, шкварчала і починала розгоратися. Ось полум'я вибухнуло! Ось повітка займеться. Та, Боже мій, та навіщо ж це вона? Навіщо це вона? Треба гасити, гасити мерщій, а то все займеться. Вона кинулася до вогню, хотіла затоптати його ногами, але він горів, а їй вже вчувалося, як Санька кричатиме: «Докіє, рятуй! Рятуйте, хто в Бога вірує, рятуйте!»
І більше вже нічого не пам'ятала. Очутилася вона вдома. Ні, не очутилася, а вперше розплющила очі. Де вона і що з нею, <laughs> того вона не розуміла. Вона страшенно попеклася, але того не чула. Їй ще дужче пекла гарячка. Страшно вона мучилася. Усі її розпалені думки крутилися тепер круг одного осередку. Їй все здавалося, що вона гасить пожежу. І вона борсалась, кидалась, давила попеченими грудьми піл. Рятуйте! Люди горять! Санька голубочка згорить! За що? Господи Боже мій, за що? Її поховано, і ніхто не пожалів її. Вона всім осталася каторжна. Санька тільки плакала, і ніхто й не думав одмовити собі на те питання, що вона кинула вмираючи. За що? За що стільки муки, горя та сліз додають людям люди, коли й так життя таке коротке і таке сумне?